Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти, і ті, як уникнути проблем. В даному випадку за Британією, це окрема історія. Тут все окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну в принципі симпатично, це така студійка. Сюди там приготувати щось можна. Тут я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі обігрівачі. Поняло? Тобто в них немає центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, 2 години да? чи 3 чи години. В чому проблема? Ви лягаєте спати наче тепло, потім прокидаєтеся на автотаймера. Нема холодно, капець. Типо. Тут дуже велика приступність Британії. Перед тим, наприклад, як я заселявся з ці апартменту, хоча вони дуже дуже гарні. Дивіться, все тут дуже цивільно. працює. Тут, тут ну так цивільненько, все дуже гарно. А, Вас не пустять і вам не скинуть точно адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні? Блін, ну гарно, начу. Потім це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі. Ну не заселився до восьмої, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після восьмої вечора треба доплатити 30 фунтів. Заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів. і Ви ще 50 доплачуєте просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, в мене таке декілька разів було. Потім майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, нема свій приколу. Тут ця тема з депозитом, а тут я заплатив 100 фунтів депозит, якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти вичитувати гроші. Тому, як тільки заселяєтесь, ти зразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де покоці. Такі моменти різні, понятно? Обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено. Бо а, щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поніло? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не дуже. І Я що треба, щоб прогріти прогр... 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 таку кімнату. Ну, це, це просто жість. Тобто, майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типу, пляшки, води ніко... вообще, ніколи. Салфетки взагалі забудьте. А, ну, от колись. Воно так гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в 10 разів краще. А вони досі пальці вієром, що вони ж тут Європа цивілізація, а ми, типу третій мір. Так воно виявилося навпаки, у них тут третій мір, реально ну, відсталі такі. А у нас цивілізація. От. Ну, нам рот заткнули війною, на жаль.